Рівно місяць минув відтоді, як ми з вами почали отримувати нові платіжки. Наше обурення не знало меж. Але знаєте, що я вам нагадаю? Ті платіжки були лише за половину місяця. А отже, найцікавіше у нас з вами попереду. І, власне, за що ми платимо і як боротися з комунальниками? Валентин Ковалевський підготував дещо особливе.
Останнім часом чиновники наводять різні аргументи, малюють формули, розрахунки. Переконують, що тарифи на теплопостачання та споживання гарячої води цілком виправдані. І, можливо, це дійсно так, однак люстратор покаже, що ціни в ваших платіжках могли б бути значно нижчими.
И сразу видно, где теплотрасса, <laughs> а где не теплотрасса. Вот человек прошел, вот тут нормально, а тут, видите, подтаяно. Вот, пожалуйста. Вот идем, вот оно разлетается буквально, брызги. Это о чем говорит? Это говорит, что снизу подогревается.
Вам це нічого не нагадує? Чи не бачили біля свого будинку такі проталини? А тепер до вашої уваги ми покажемо ексклюзивне відео, скажімо, реаліті. Автор цього ролика – киянин Володимир Фідоришин. У головних ролях робітники «Київенерго». Ні, це не монтаж теплої підлоги чи пак теплої дороги. Це ремонт труб із гарячою водою.
Начались работы, но изоляция не проведена. Вот, пожалуйста, съемки. И уже работники закрывают плитой. Вот такая работа у нас. Уже закрывают плитой в результате жалобы, которая была подана. Это халтура высшей степени.
Попри те, що чоловік цілком справедливо зауважує, працівники, немов зомбі, продовжують роботу. Зверніть увагу, голі труби просто накривають плитою.
Вы можете мне ответить на вопрос? Кто вам дал команду таким образом поступать? Вы по телевидению будете, знаете, я вам скажу. Кто дал команду вам? Як накрыть? А изоляцию кто сделает? Что это за подготовка к зиме такая? Объясните мне, пожалуйста. Что это за подготовка к зиме? Что за халтура?
Одне тільки споглядання цього для мешканців будинку як знущання. І воно тривало не один день.
Ремонтные работы, они еще продолжаются, как вы видите. Они еще не закончены.
Ну да, это нельзя назвать, да, завершенным чем-то.
Да, но тем не менее это 6 месяцев. Это 6 месяцев. Здесь две семьи котят, два поколения котят выросло в этих катакомбах, которые они устроили. И здесь люди покалечились многие.
Ну, напевно, обсяги робіт і їх складність вимагають таких термінів. І це навіть не смішно. Думаєш, що живеш у розвинутій країні, а тут таке. Для порівняння у Китаї, наприклад, за 43 години збудували цілий величезний міст.
А у Голландії за 2 вихідних спорудили тунель під автомагістраллю. А ось на цьому відео канадські будівельники демонтували два старих мости і на їх місце встановили нові. На все це у працівників пішла одна доба. Чи то робітнички побоялись стати героями новин, чи нарешті до них дійшло, що, напевно, щось таки забули.
Отставили укладку плиты, положили на кучу земли, и плита лопла. Теперь эту плиту будут ложить уже поврежденную.
На ремонтному майданчику з'являється ізоляційний матеріал. Ситуацію намагаються виправити, але все ж зафільмовано. Але після цього перли не закінчилися.
Вы командир. Можно спросить у вас? Почему вы отправили людей и заставили накладывать плиту без изоляции?
Я не заставил. Вы заметили, что я остановил изоляцию при вас?
Это после того, как я скандал устроил здесь.
Вы со мной не разговаривали, понимаете?
Я разговаривал с людьми, а он вам позвонил.
Так вы с людьми. Кому он звонил?
Это первый вопрос. Второй вопрос. Почему 5 месяцев?
Уберите телефон, уберите телефон.
Почему? Это по телевидению будете.
Я говорю, уберите телефон.
Не уберу.
Я
Почему 5 месяцев вы не делали работу свою? Объясните, пожалуйста.
бетон получили и начали перекрывать.
Трохи згодом трубопровід таки почали ізолювати. І знову халтура.
Добились того, что изолируют. Наконец, подвезли изоляции гораздо меньше, чем нужно. И халтурит опять же, только сверху изолирует, снизу не изолирует. Заставляю изолировать снизу.
Володимиру уривається терпець, він намагається мало не носом ткнути на недоліки.
Вот она изоляция. Вот она тут начинается, там заканчивается.
Ви знаєте, що ви не маєте права сюди спускатися?
Я маю право везде, я тут живу.
Ну так що тут
Вот і все. І це теплотраса, яка подає мені тепло сюди, понимаєте? Поэтому я маю право, я гроші плачу за це. А ви не маєте права халтуру робити.
Отуда на гору.
Ви не маєте права халтуру робити, яку ви робите, понимаєте?
Цей відеоролик я демонструю директорові аналітико-дослідницького центру «Інститут міста» Олександрові Сергієнку. Думав, здивую, аж ні.
Ви знаєте, таку картину можна спостерігати по всьому місту. Тобто можна з кінця міста в кінець пройти по теплотрасі. Ну, якщо невеличкий сніжок припорошив, то видно, де йде теплотраса.
Олександр Сергієнко розповідає, скільки взагалі тепла втрачається на підігрів повітря, або, як у нашому випадку, землі. І головне, чому? Це важлива інформація, яка прояснить, чому у ваших платіжках такі суми.
В київському тарифі офіційно закладено 18% втрат.
От
То есть 18% вот сейчас
От да, оце от ті 18% їм начхати. Ну от хай цей рік покаже, що буде 25%, будь ласка, 25% втрат, 30, буде 30. Нема жодних обмежень, тому що це підхід, це методика, затверджена Кабміном, затратний принцип формування тарифів. В такому випадку ніколи Київенерго чи будь-які інші тепловики не будуть ізолювати труби. Навіщо їм це? Вони навпаки, якщо вони не ізолюють, вони більше прибутки будуть. Ви розумієте, яка це маразматична, парадоксальна система?
А тепер візьміть в руки свою платіжку і за допомогою нехитрих математичних обчислень порахуйте, скільки грошей ви виконали на вітер. Наприклад, власник цієї квитанції має віддати за опалення майже 2700 гривень. 18% теплотрат для нього – це майже пів тисячі гривень. Тепер поміркуйте, якщо цей відсоток буде зростати й далі. А так і буде, судячи з того, що ми побачили. А ось іще одна причина, чому ваші квитанції такі страшні. За моєю спиною ТЕЦ-2. Щоб ви розуміли, ця теплостанція працює на німецькому обладнанні часів Другої світової війни. Можна тільки уявити, який коефіцієнт корисної дії, якщо котлу 70 років.
Ви знаєте, біда в тому, що все наше комунальне господарство залишилося ще в старому СРСР. Його нема, а на теплотрасах СРСР живе.
Скажите, а мы можем представить вообще на сегодняшний день, сколько километров трубы нужно вообще менять и сколько это будет стоить денег?
Можемо. В Києві десь 4,5 тисячі кілометрів труб теплопостачання, по яким теплоносії ганяються. Називають різні цифри, ну це приблизно 60% їх відпрацювали гарантований термін 25 років. Це не значить, що всіх треба міняти, тому що всі вони в різному стані. В одному поклали нормально все, закрили ізоляцію, короба поклали, і вони хорошо лежать. В іншому, отак, як там показували.
Вот она изоляция. Вот она тут начинается, там заканчивается.
Отже, що робити, коли обладнання морально і фізично застаріло? Олександр Сергієнко розповідає рецепт цивілізованого світу.
В усьому цивілізованому світі встановлюється певний верхній поріг, межа для тарифу. І тоді сам виробник тепла стає зацікавлений, щоб не було втрат. Тоді у нього він не може піднятися вище цього тарифу. Якщо він знижує собівартість, то йому його прибуток зростає. А тут навпаки, чим більше собівартість, тим Краще виробнику. Тому і він всі втрати закладає в тариф.
Ми намагались зустрітися з представниками Київенерго, але чомусь спілкуватись саме на цю тему там не бажають. Запити на телефонні дзвінки залишилися без відповідей. Проте відповіді дочекався Володимир Федорішин. Ви тільки послухайте.
Так, а вот это вот у нас вот как бы ответ. Да? Ответ от структурного відокремленого підрозділу «Київські теплові мережі». Вот нам дали ответ, что они якобы тут сделали все и передали это все для того, чтобы здесь уложили асфальт.
А тепер іще раз подивіться на результати роботи.
То есть то, что мы увидели, они считают, что они уже сделали.
Да, это считается, что они уже выполнили работу, и к ним претензий не должно быть.
Можемо поставити ставки, коли ці роботяги повернуться сюди знову. Я досі не розумію, чому сусідні країни в змозі збудувати архітектурний шедевр за лічені дні, в той час як Україна повинна вдовольнятися низькою якістю сервісу та величезними тарифами буквально на все. Не знаю, як буде далі, принаймні мер Києва Віталій Кличко вже має наміри припинити співпрацю із монополістом «Київенерго». Це буде подарунком киянам. Чи втілять це в життя? Подивимось.